Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми <clears throat> десь п'ять-десять хвилин поговоримо. Ну, очевидно, про що ми будемо говорити. Про те, що є якісь обережні підстави думати, що може настане мир. На яких засадах – це інше питання. Але, зважаючи, що дуже так красномовно висловилися і Кремль, і Білий дім, що можлива зустріч між Трампом і Путіним, а потім між Трампом, Путіним і Зеленським. Ну, коротше кажучи, оце все дає підстави якраз підозрювати, що може мир настане. Чому? Тому що ну, зустріч зазвичай на зустрічі ні про що не домовляються. Приблизно, пунктирно домовляються до зустрічі, коли обидва боки починають говорити, давайте таке, давайте таке, давайте таке, давайте таке, а інший каже, ні, давайте таке. Ну, вони десь знаходять середину і на цій середині сходяться і кажуть, окей, давай оце, оце, оце буде на основа для наших розмов. Для президентів залишаються якісь зовсім маленькі варіанти узгодити. От щойно я прочитав десь, що Америка ще б за Горбачова і Рейгана хотіла зменшити на до чотирьох тисяч вісімсот бойових частин, ну, ядерних, а, а Радянський Союз хотів на, до п'яти тисяч скоротити, ну і зійшлися на чотири тисячі дев'ятсот. Оце, власне кажучи, і все. Тобто експерти там про щось домовляються між собою, вони щось там хочуть, вони щось там враховують, що, що можливо, що неможливо, що реально, що нереально, що реалістично, що нереалістично, і вже тоді дають варіанти керівникам, а керівники можуть рухатися в досить вузенькому коридорі. Да, як я кажу, не, не чотири тисячі вісімсот, а чотири тисячі дев'ятсот. Коротше, це такий можна зробити крок назад. <clears throat> Які кроки є у Америки, які кроки є у Росії, ми приблизно собі уявляємо. Америка хоче за всіх умов мир на будь-яких засадах. Росія за будь-яких засадах хоче продовження війни. І, і Росію може тільки вимус, під примусом якось стиснути на неї, щоб вона зголосилася в тому сенсі, що для Путіна витрати військові нічого не, не означають, а обговорення цього всього після війни означає дуже багато. Навіщо ми вдерлися в Україну? Скільки ми там людей залишили? Скільки ми там танків і гармат залишили? Які ми тепер посилені, послаблені? Очевидно, що послаблені, очевидно, що людей багато загинуло, очевидно, що танків менше залишилось і так далі. І тоді питання, нафіга? Що ти, пан Путін, зробив таке, що нам би всім сподобалось? Нічого. Забрати дві області навіть не повністю, а, ну, Крим вже давно і так далі. Ну, Значить, таким чином тут є протилежності. Значить, Україна тут разом з Європою виступає. Да, ну не треба забувати Китай. Китай теж за продовження війни, тому що він хоче ослаблення Росії, як я вже постійно кажу, що мета Китаю, Китай стратегічно за Україну. Тому що Китаю вигідно слабка Росія, і, і в подальшому він, він підкидає дрова в це багаття для того, щоб Росія послабила, послабила себе, послабила, послабила, і тоді в результаті можна ту Росію трошечки якось запхати собі повністю в кишеню а, і так далі. А Україна те саме хоче, до речі, так що стратегічно ми тут спільники. З іншого боку, от Європа точно за, на, на, за Україну, вона про все каже, що треба справедливий мир, справедливе повернення території, повернення всього, повернення, повернення і статус-кво на рівні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А Америка каже, ну ми може, ми може зафіксуємо, що Крим ваш, російський. Ну, але це ми розуміємо, що це може бути зафіксовано, потім Трамп відійде, і, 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 і новий президент, я думаю, скаже, ні, не ваш. Оце єдина поступка серйозна, що Америка може визнати Крим російським. А все решта, ну, буде, буде, буде в стані такому замороження, да, такий, мо, такий мороз, мороз <laughs> настане на фронті. Але оцей мороз дуже невигідний росіянам, тому що почнеться розмова. Ми за два года, за три года до Берліна дошли. Захватили и Прагу, и Варшаву, и Берлін, і Будапешт, т-т-т, т-т-т. А тут за три роки захопили три маленьких містечка чи села. І, і, і загинуло стільки людей. Ну, коротше, є велика кількість запитань, які поставлять. Тому Путіну це невигідно, але ми таке враження, що його можуть примусити. І це опосередковано свідчить вчорашня дивна подія на, за київським часом двадцять перша тридцять мало відбутися statement, тобто звернення, а, звернення Трампа до нації. І це би відбувалося буквально через два, через п'ять годин після закінчення переговорів. Що це означає? Що Трамп в порядок денний записав, що він виступить. З чим він має виступити? Або він має виступити позитивно, сказати, ми ніби домовляємося, є шанси, ура, прекрасно, моя миротворча політика прекрасна, і я, коротше, все гаразд у мене. Або він має сказати, цей домовлятися з Путіним неможливо, і, і шансів з ним домовитися немає, і тому я запроваджую і санкції, і це, і це, і це, і це, і зброю Україні, і так далі, і так далі. Ну і найбільше, що бояться в Росії, це, це навряд чи могло бути, але на, в порядку, але в списку таке можливо. І я запропоную почати процедуру прийому України в НАТО. О, тут, звісно, все.
От. І це, безперечно, Москву досить сильно лякає, вони про це не хочуть, і тому варіантів не було. Треба було про щось домовлятися, щоб в двадцять один тридцять пан Трамп виступив і не сказав, що я припиняю будь-які контакти з Росією і допомагаю Україні, і на цьому закінчуються вся, всі розмови. Замість того, вони ніби домовились про зустріч, і так, і сяк, і так. Про Європу я двічі підходив до цього, <laughs> якось не почав говорити. Європа за Україну в повному обсязі, всі землі повернути, все залишити в дев'яносто першому році. Як українці хочуть, так і європейці хочуть. Очевидно, чому ми розуміємо, тому що війна йде на європейському континенті, а не десь там на американському. Тому про щось вони домовились. Про що? Невідомо. І більше того, таке у мене відчуття, я не можу це пояснити раціональним чином, що е, Трампа оце повітряне перемир'я б не задовольнило. Оце, що стріляти не буде там на горі, там десь ракети, Б П Л А, от будуть літати. Ні, це його не задовольняє. І я думаю, що Віткофф приїхав саме з тим, щоб сказати, що ні, або мир, або, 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 <laughs> або проблеми у тебе, пане Путін. Ну от, так що є обережний неоптимізм. Я не оптиміст в тому сенсі, що я вважаю, що треба було б для української, для майбутності української треба продовжувати знекровлювати Росію. Ну, але для українців, хоча сьогодні було соціологічне опитування, і, як відомо, на російський варіант сімдесят п'ять відсотків українців не хочуть погоджуватися. Ну, це означає оці чотири області, плюс Крим, плюс роззброєння, плюс там не вступ, плюс нейтральний статус, роззброєння, скорочення армії і так далі. Ну, очевидно, що тут українці не будуть за. І це б зрозуміють західні люди, тому що, як би не було, без фальсифікації, і це доведено, Трамп переміг на виборах. І, для, і він єдине, від кого залежить, від американського народу. І тому, коли йому кажуть, слухай, ну мій народ, ну, ну окей, ти, я зараз підпишу це, а завтра мене скинуть і прийде якийсь яструб і, і скаже, все, ми скасовуємо. Ну, та нафіга це треба. Ну, і всі зрозуміють, що да, треба знайти варіант, який би бодай якось, за яким Зеленський зможе переконати суспільство, що оцей варіант хороший, або не так, що цей варіант не такий поганий. От, і я також можу підкреслити двома червоними лініями, що це все тимчасово. Це все не, не завжди. Тому хвилюватися сильно не треба. Воно і, і так, і так було б не назавжди. Питання на, на п'ять, на десять років, але, ну, знаєте, Балтійські країни чекали з сорок п'ятого, точніше, навіть з тридцять якого, ну, сорок п'ятого, скажімо, по сімдесят, по дев'яностий, так що сорок п'ять років чекали. Я думаю, що зараз сучасний світ більш динамічний, тому це п'ять-десять років і Крим також повернеться. Все, все буде чудово. От, власне кажучи, така, такий пейзаж Перед великою битвою дипломатичною, розмовною і, і так далі, і так далі. Тут, тут у нас карт, про яких ми щось би знали, немає на руках. Ми не знаємо, що у нас на руках. Ми знаємо, що є бажання домовлятися і є тиск Америки на Росію, щоб все ж таки Росія пішла на якісь, ну, на якісь поступки. Очевидно, що це не поступка, <laughs> це просто мрії Путіна, і армії в Україні немає, і чотирьох областей немає, і Криму немає, і те немає, і цього немає, і цього немає, і цього немає. Ну, це все таке бажане за дійсне, і, очевидно, воно не здійсненне, а тоді виникає оце ж і питання для росіян, які поки будуть чекати, коли нала... вони же всі дебіли, і вони думають, що вони відразу після перемир'я потраплять в двадцять друге лютого двадцять другого року. Що відразу з'явиться все, і зарплата піде, і це піде, і все, транспорт поїде. Ні, цього всього не буде. І вони через якийсь час почнуть питати, щось ми знов погано живемо, війни нема, альо, альо. А далі вони будуть питати, а чому взагалі все починали? Оце найгірший варіант. Хоча перші тижні, я думаю, що буде така кількість дезінформації, така кількість ми перемогли, поставили Україну на коліна, ну і так далі, і так далі. Ну, ми тут нічого не можемо зробити. Росіяни так виховані, що от їм що скажуть з Кремля, те і добре, і, і вони погоджуються. Все, закінчив я свою частину роботи сьогодні. Бажаю вам всім пере... перемогти всіх наших ворогів і хороших новин з е- зустрічей різноманітних на високому і менш високому рівні між Росією, Америкою, Україною, Китаєм, Європою і так далі і тому подібне. Тут нам би треба почекати і зрозуміти все ж таки, куди воно все рухається. Воно ніби рухається до кінця збройного протистояння. Не до кінця війни, але принаймні може припинять стріляти. Подивимося, що скаже Путін, бо від нього залежить все, але він може почати пиляти гілку, на якій він сидить, і, мабуть, йому це вже пояснили. Пока-пока. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень.